Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни протягом доби обстріляли 16 населених пунктів Донеччини. Переселенець з Волновахи відкрив власну кав'ярню у Києві. Лікарі без кордонів надають психологічну допомогу дітям-переселенцям у шелтері в Кропивницькому.
У Зарічному та Часів Ярі внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби загинули троє людей. Про це Суспільному повідомив поліцейський Олег Керницький. Ще четверо жителів області отримали поранення.
Ракету «Іскандер» окупанти спрямували на СМТ Зарічне, зруйнували приватний будинок. Місто Миколаївка росіяни обстріляли з РСЗВ «Торнадо-С». Пошкоджено дві оселі та ЛЕП. З артилерії рашисти гатили по Миколаївці Костянтинівської громади, поранили трьох людей. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин, господарча споруда.
Протягом минулої доби на Донеччині сталося чотири пожежі внаслідок обстрілів росіян у Краматорському, Волноваському та Бахмутському районах, повідомляє прес-служба ДСНС. Про складність роботи рятувальників у прифронтових населених пунктах розповів начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС Донеччини В'ячеслав Філюшин.
Є у нас моменти, коли рятувальникам доводиться вибирати між своїм життям та життям людей, яким ми надаємо допомогу, яке відбулося 7 серпня цього року. Була інформація, що в квартирі на 4-му поверсі знаходиться чоловік, якому потрібна допомога, і там відбувалося гасіння пожежі, відбувалася рятувальна операція. Тобто особовому складу приходилось вибирати або життя його, або життя людини. Ми вибрали життя людини. Цього чоловіка ми врятували, він живий, зараз знаходиться в лікувальному закладі.
Напередодні співробітники ДСНС доставили жителям Донеччини понад 80 кубометрів питної та технічної води, йдеться у відомстві. Олександра Зоса, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Серебрянський ліс, Донеччина. Оборону тут тримає 5-та Слобожанська бригада Нацгвардії. Мінометнику із позивним «Студент» 19. На фронті рік. Каже, у військкоматі довелося сваритися. Брати на службу хлопця не хотіли.
Я посмотрел на ситуацию еще, как все выезжали, все взрослые, которые действительно военнообязанные, которые могли что-то сделать, выезжали. Я подумал, кто, если не я.
На цих кадрах підбиття російського танку наприкінці липня. Постріл з міномета здійснив студент.
Нам сказали, выехал танк, нужно помочь по нему отработать.
Мы ж сразу взяли координаты у нашей аэроразведки, навелись по нему и начали работать. Было попадание, он остановился. 15 выстрелов хватило, чтобы его полностью уничтожить.
Серебрянський ліс нацгвардійці боронять майже рік. Бійці говорять, штурми росіян тут щоденні. Попри це, успіху на цій ділянці фронту окупанти не мають. Разом зі студентом на службі боєць Степ. Він бусоліст, допомагає коригувати роботу мінометників. Чоловік розповідає, повномасштабне вторгнення зустрів у Чехії. Там жив та працював, але повернувся додому та пішов служити.
Це було селище Явірське, це вже можна казати, і обороняли там Харківщину. Орки стояли на нашому напрямку в селищі Вовчий Яр, і ми їх звідти не пускали до нас. І якщо зрівнювати з цим містом, де ми зараз, то це була учебка.
В умовах лісу, каже нацгвардієць, працювати складно. Скільки було влучних пострілів, Степ не рахує. Говорить, що ціль у нього одна – перемога. Повертатися на роботу до Європи більше не збирається.
Можу покласти за це своє життя, поклали мої друзі своє життя, щоб поїхати в інше місце. Ні. Жоден з нас не народився в руках з автоматом. Нема такої людини. І як вже я десь бачив, казав один військовий, він сказав: дякую всім, хто відкупився від воєнкомів, хто купив справки, хто втік. Через вас ми знаємо, як не має виглядати справжній чоловік.
Студент же зізнається, хоче сам підняти український прапор над міською радою окупованого нині його рідного міста Сватового.
Надеюсь, что все скоро закончится и попаду к себе домой.
Олександра Новосел та Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Протягом доби на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни 4 рази намагалися штурмувати позиції українських військ, зокрема в районі Новоселівського. Про це повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Торське.
Напередодні поліцейські Луганщини доставили хліб мешканцям деокупованих селищ області, зокрема у Макіївку.
Переселенець з Волновахи Антон готує кавові напої для відвідувачки. До повномасштабного вторгнення підприємець мав власну кав'ярню у Волновасі. Наразі заклад зруйнований.
Її пограбували, розбили, розстріляли. Там зняли навіть розетки на барі. Просто вони були відкручені, бойлери. Ну, я не розумію, навіщо це людям, не знаю, тим чи місцевим.
Деякий час чоловік провів в окупації. Коли вдалося виїхати до столиці, почав думати про відкриття нового закладу. Гроші на кав'ярню позичив у родини та друзів.
Головною моєю ідеєю є те, що людина має прийти у заклад і відпустити взагалі всі думки, які в неї є. Вона має відпочити, а далі вже йти в свою повсякденну метушню. Це головний концепт, який я зберігаю звідти і приніс сюди.
В асортименті закладу класичні гарячі, кавові та прохолодні напої, авторські лимонади, смузі та десерти. Серед відвідувачів популярний огірковий лимонад, рецепт якого вигадав Антон. Потрібно взяти свіжі огірки, додати яблуневого соку, пюре з маракуї, лід, газовану воду та все перемішати.
Назву цього лимонаду ми ще не придумали, але в нас в нотатках є те, що ми її пов'яжемо з бабусею, киянкою, яка під час вторгнення збила російський дрон банкою огірков. Ну це просто буде хід цього сезону.
У кав'ярні є стіна мотивації, на стінописі висловлювання та вірші видатних українців.
Кожна людина, заходячи в цей заклад, могла надихнутися, могла поринути в щось своє минуле, в свої думки і вийти вже зовсім іншою людиною з цього закладу. Тут багато мотиваційних висловлювань, щоб люди розуміли, що життя не закінчується, воно продовжується. Оця фраза «ми всі різні, але ми всі разом», вона зараз взагалі на часі. Тому що де б ми були, якби не було навколо нас людей.
Допомагає Антону обслуговувати клієнтів Богдан, хлопець родом з Миколаївської області, у кав'ярні працює баристою.
В перший час, тому коли люди тільки до нас приходять, дуже важливо ось їм відразу, щоб вони зрозуміли, який тут рівень. Так як я маю дуже гарний досвід, ми з Антоном домовились, що перший час я буду йому допомагати з кавою, буду працювати за баром і, так скажемо, дамо такий вірний шлях цієї кав'ярні.
За словами Антона, за тиждень кав'ярню відвідали понад 300 людей, більшість з них – переселенці. Поки що заклад працює в тестовому режимі. У планах підприємця розширити асортимент напоїв та десертів. Інна Ливанська, Андрій Хрустальов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Восьмирічний Іван в шелтері у Кропивницькому живе з мамою. Родина виїхала з Вугледара, де не вщухають обстріли російських найманців. Більш за все, Ваня, каже, сумує за своїми друзями, з якими розлучився через евакуацію.
За своїм минулим життям, за вчителькою, за своїм класом. А зараз цього всього немає. Наше все життя, воно осталось там, в нашому рідному місті. Мій молодший син Ваня, він відчував ночами дуже сильну тривогу, йому страшно було засинати. І після спілкувань з психологом у нас це З цим стало полегше.
Допомагають дітям розкритися та поділитися своїми емоціями психологи в організації «Лікарі без кордонів», проводять творчі заняття.
Цей ведмедик буде подорожувати. З дітками ми працюємо індивідуально, граємося, малюємо, допомагаємо подолати страхи, різні негативні емоції, пов'язані із тим, що вони пережили. Допомагаємо адаптуватися в новому суспільстві. Батьки, перш за все, повинні слухати і чути своїх дітей. Це перш за все. Спостерігайте за своєю дитиною, як вона себе поводить, запитуйте дитину, частіше говоріть із дітками.
Світлана додає, міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» працює в усіх регіонах України, зокрема в прифронтових та деокупованих населених пунктах.
Це перш за все.
Цьогоріч лікарі провели з дорослими і дітьми 8 тисяч сесій. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Ми зараз йдемо по шелтеру, де розташовані кімнати, де проживають люди. Ось весь коридор. Далі пройдемо. Тут у нас стиральні машинки, бойлер, сушка, ванна.
Вікторія із донькою Ксенією мешкають у притулку для переселенців у Великорублівській громаді. Вони переїхали із селища Пришиб Запорізької області, яке нині тимчасово окуповане.
Саме в шелтері ми проживаємо з листопада місяця. Саме в шелтері. А переїхали ще в серпні місяці. В дитячому садочку проживали. Тут умови краще.
Шелтер для переселенців у громаді створили у приміщенні колишньої сільради у Ковалевому.
Це наша кухня. Тут ми готуємо пічки, холодильники, у кожного свій стіл для кожної сім'ї.
Людина в біді, так, і право на захист. Це основні дві благодійні організації, які надавали і гуманітарну допомогу, і, відповідно, закуповували техніку і допомагали багато в чому. Також людина в біді облаштували простір дитячий, 512 тисяч гривень було надано цією благодійною організацією, на яку ми закупили сантехніку, закупили пральні машини, бойлери. У листопаді ми поселили перших жильців, які ютилися до цього і по школах, і по клубах.
За словами Василя Луценка, також допомогла громада. Зокрема, ремонт у приміщеннях робили місцеві працівники та самі переселенці. Нині для людей облаштовують укриття.
Я приїхала у 2014 году з міста Горлівка Донецької області. Народила двох діточок тут вже троє в мене. Запросили в громаду працювати. Подобається. Дуже попався робочий колектив хороший.
Не обіжають, як то кажуть.
Нині у притулку живе 23 людини, більшість із Харківщини та Донеччини. У приміщенні можуть розмістити до 60 переселенців, каже Василь Луценко.
Ще другий поверх вільний, підготовляються кімнати. Відповідно, на першому поверху дехто виїхав, дехто залишився. В основному люди залишились ті, куди вже вертатися їм нікуди.
Коли люди пережили зиму, багато хто з них вирішив повернутися в ті дачні будинки або в тих, кого вони знімали, зайнятися своїм там огородництвом, ще чимось. Ми за них сплачуємо комунальні послуги, в нас безкоштовно там вода, освітлення і тепло. Зараз працюємо над тим, щоб повністю замінити стеклопакети по приміщенню.
За словами В'ячеслава Олійника, переселенців у Великорублівській громаді почали приймати від початку повномасштабної війни. Нині у селах проживає приблизно 700 внутрішньопереміщених осіб, а загальна кількість населення громади – близько 5 тисяч. За словами начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, нині в області офіційно зареєстровано 186 тисяч переселенців. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.